Львів'янка Оксана Романишин походить з німецького роду з села Махлінець. Її пращури – так звані галицькі німці, котрі оселилися на теренах сучасної Львівщини ще в 17 столітті. Жінка розповідає, що лише за часів незалежності України почала досліджувати свій родовід.
У мене бабця німкеня, але знаєте, як то за радянських часів це все було дуже обмежено, і був такий страх вдома, тому що боялася все бабця сказати, що вона німкеня. Ось це мій прадід Йоган Гумер. Це все зафіксовано. І добре, що я ще зберегла ті фотографії. Так. А це моя бабця. Бабця Марія Гуммер.
Оксана Романишин за фахом викладачка німецької. Згадує, як у дитинстві вчила мову своїх пращурів та яких німецьких традицій дотримуються дотепер.
Все-таки бабця говорила деякі слова німецькі. І от, але що було найцікавіше з моїм батьком, щоби якісь секрети сказати, вони між собою спілкувалися німецькою мовою. А я так, знаєте, тихенько записувала ті слова, ті слова. Всі святкуємо свята. Ну і завжди отам у мене є адвент-кранц. Адвент-кранц, то я так запалюю свічки.
На Галичині було декілька німецьких поселень. Село Підгайчики – одне з них. Перші німецькі поселенці прибули сюди у 1784 році, розповідає співзасновниця музейно-культурного простору на Унтервалю Христина Бурич.
30 сімей, вони заснували першу колонію, яка називалася Фраєрсбург, але ця назва не прижилася, і через кілька там років вона була перейменована на Унтервальден, що означало типу під лісом. І вони жили тут до 1939 року, допоки один з таємних пунктів пакта Молотова-Ріббентропа не мав бути виконаним, і прийшло таке повідомлення, що всі люди німецької національності мають покинути свої домівки негайно і виїхати в розподільчі табори.
Сьогодні у просторі на Унтервалю зібрані експонати, які приносили місцеві жителі. Тут зберігаються старі фотографії, меблі, скрині, статуетки, прикраси, які належали німецьким колоністам. І навіть шпиль з кірхи – єдине, що залишилося від храму, каже Христина Бурич. Тут на Унтервалю не лише збирають експонати, а й досліджують німецькі традиції, зокрема різдвяні.
Кожної неділі перед Різдвом, 4 неділі до Різдва, запалювалася по одній свічці, яка символізувала мир, радість, любов і віру. Ялинка була прикрашена червоними яблуками, горішками, які малювалися в золотистий і жовтий колір або обгорталися в позлітки з цукерок. І що було дуже типово, на ялинці завжди мали горіти свічки. Що цікаво, що хто приносив німецьким дітям подарунки, їм приносив подарунки дитятко Ісус.
Також Христина розповідає і про кулінарні традиції галицьких німців.
Однією з провідної традицій, котра зародилася І котра є досі в німців, це є випікання штолена. Штолен – це є класичний німецький кекс, котрий випікається за 2-3 тижні до Різдва. Що відрізняється від наших традицій, що в нас завжди різдвяна вечеря, святвечір – це є поїдання пісних страв, а в них на святвечір це було поїдання страв з м'яса, це могла бути печена качка, або ж це навіть міг бути печений гусак, шніцель.
Крім того, в просторі на Унтервалю проводять екскурсії та різноманітні святкування, аби зберігати традиції. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.